І, друзі, з цього починається наша третя серія. Те, що я зробив купу патронів, зробив гранати М шістдесят сім, надягнув уже нову броню, а ще у нас тепер є інфекція, і нам потрібно купу яблук золотих. Ну або зачарованих, але зачаровані це вже дуже дорого. В відео я трішки подобував дерева. Зараз у нас сорок другий день. Вже темніє, але ми можемо поспати, тому що я не спав. Ще трішки подобував камню, але там небагато, там щось, щось дев'ять стаків начебто. Ну, фігня. Тому зараз ми поспим і почнемо вже з сорок третього дня щось робити. Так, де тут? Кіт. Ось. О, до речі, ось титанове кайло, яке я робив. Дерево, яке я добув. А ще я вам не показав ферму, яку я зробив дерева. І ось. До речі, вже купу дерева повиростало. Хм. І на наступний день, на сорок третій, я хочу побігти в той біом і показати, хто тут ще небезпечний. Так, уже ніч, тому можна поспати. Що? Яка ще орда насувається? Угу. Ви бачите цей жах? Очманіти! Капець! А чому у вас так купу? Он. Три зубами. Потрібно ті, що три, три зубами стріляють, убивати. Очманіти, скільки вас тут? Капець, а як мені від вас відбиватись? Он ще одна орда наступає. О, ще якесь досягнення здобув.
До таких орд потрібно підготуватись, тому що вони поки що не ламають стіни. Поки що, друзі. Вони зараз не можуть ламати стіни. Але через декілька серій я... Я вважаю, що вони все зможуть. Після ночі бажання вижити стало більше, і замість того, щоб піти досліджувати біом, я пішов у печеру за рудами. Так, о, вугілля нам теж потрібно. Нам зараз всі руди потрібні. Один, два, три, чотири. П'ять діамантів тут лежало. Так, все, повертаємось на базу, тому що я інфекцію зловив. Золотих яблук у мене немає. І зараз потрібно все це переплавити. І все. А сюди просто весь кругляк скинемо і все. одинадцять діамантів у нас уже. сорок дев'ять рубінів. Так, але патронів у нас немає. Тому зараз чекаємо, поки все це переплавиться, і повертаємось. Так, давайте зберемо все, що на даний час переплавилось уже. Так, так. І зараз робимо патрони. О, я вважаю, цього вистачить. А ну, шістсот патронів. Ого. Так, і ці ми викладемо. Ну і зомбі. Ні, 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 так, я не буду оце зупинятися на них. Побігли в той біом, поки є. Поки день. Зараз обіжимо, подивимось, можливо, десь щось, щось знайдемо. Але з першого заходу нічого цікавого я не знайшов. На другий раз я вирішив піти через верх, але знову нічого нового не побачив.
Оце так я приплив. Оце так я приплив. Їжі нема, патронів у мене не дуже багато. І мене окружають зомбі з усіх сторон. Що вас так багато тут? Я навіть додому живим прибіжу. Ух, живий. Лишився. Так, зараз придумати щось з їжею потрібно. Беремо картоплю, всю знаходимо, де є, що є. І йдемо її садити. Десь тут було. Так, потрібно більше світла вам. Можу організувати, так скажімо. Зараз ми тут трохи виростемо собі плантації. сорок сьомий день пройшов доволі спокійно. Я бігав в пошуках їжі та під кінець дня її просто пережарював. Потрібно починати робити стіну. Тому прийдеться зараз зносити оту калимагу. Так що я побіг за лопатою титановою. Можна переставити стіну трохи назад. І в ітогі пагорб, якщо перебирати, потрібно небагато, не дуже багато. Тому зараз ми блоків десять назад повернемо її. Десь так. Ось так. Ну, добре, поки що приберемо оту сторону, потім до цієї перейдемо. Ну, все, тут, ну, максимум до сюди буде стіна. Відстані для обстрілу вистачить. От лише потрібно щось придумати з цією стороною. Еге, її тут буде складновато прибрати. Десь. Десь отак її потрібно збривати.
На п'ятдесятий день у мене вже були всі речі для того, щоб зробити стіл зачаровування. Так, треба ще тростину посадити, щоб вона почала рости. Тому що в майбутньому вона нам теж знадобиться. Бам, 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 бам. Все, така фігня у нас виходить. Беремо лазурит, поставимо його поки що десь сюди. Так, так. Незламність два, ефективність один. Блін. На ефективність один нам потрібніше. А на кайло у нас щось буде? Незламність два. О, є ефективність попала. Блін, ну можливо і на лопату би так би само. Але все ж таки не ризикував би я. А, ми ж можемо проспати. Це ж п'ята ніч, точно. Беремо так, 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 так. І. Ой-ой-ой, оце, оце то, що потрібно мені. І ми можемо просто проспати її. Отак, ідеально. Бем. Ну все, нормально. Можна тепер працювати. І з якою швидкістю воно прибирає? О, все, оце те, що потрібно. Оце ми вже тепер швидко справимось. І вже, вже половину точно немає. Половину прибрав гарантовано. Ну, я майже зламав усе. Тепер потрібно всю цю землю десь прибрати. І так, тепер потрібно весь оцей нижній слой прибрати камня. І замінити його на земельку. <clears throat> Щоб все було гарно. Ну, я більш-менш, можна сказати, встиг докопати. Все готово. І почати стелити землю. Так, зараз, зараз треба тут більш-менш, так скажімо, реальну цю робити. Як воно начебто тут і було.
О. Те, що треба тепер. Вночі я почув якісь дивні звуки і пішов перевіряти. Що у нас тут? А ну, хлопці. Налітай на гранати. Давай, давай. Бем, блін. Що, ще одну хочете? Ви що? Воно щас та толпа підійде. А хто не підійде, розстріляй. Давайте, давайте, давайте. Та ти що, яка месиво. Ловіть нафіг. Бем. Бем, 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 бем. Я тут, падли, перестріляю всіх. У мене п'ятсот патронів. У мене дві гранати, які ви прям хорошенько всосали. Потихонечку, помаленечку. Вот так. Скоти ви. Та я вас заранее, падли, перестріляю, блядь, всіх. М? Кайф? Да? О, так іще одна орда йде. Нічого, я і вам сейчас всадю хорошенько. І все, була орда і нема орди. Скільки вас тут було в цей раз, а? Все, толпи закончились. Так, подивимось до нашого города. Що там у нас з потейто? Та ти шо? Та картошка прям пісня. Вродила, що надо. Та весь день я знову просидів у печері в пошуках заліза та вугілля. Друзі, не питайте, що я тут роблю так різко, бо тому що в мене не записалось відео. Я не знаю чому, але воно не сохранилось. І я це дуже-дуже не люблю, коли воно так робить. Що? Ліжко? Почекай, ну. Так, то ліжко. Де, де, де?
Ух, ё-моё! Бігти, бігти вперед, бігти вперед. Біжи, воїн данжін. Біжи. Не оглядайся. Ух. Ух, я живий. На п'ятдесят сьомий день у мене було бажання сходити і перевірити, що було в тому забутому лагерю. Але моїм планам завадив дощ, і я передумав. Угу. На дворі дощ, а це погано, тому що під час дощу на полях спавняться зомбі. Не знаю, з чим це пов'язано, але, але це факт. Я шипи хотів зробити точно. Так, де у нас є тут? Тут. Сюди, сюди, сюди. Так, ну, добре, що хоч вистачило уже. Уже радість. О, все, можна поспати. Спимо і біжим. Біжим, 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 біжим одразу в той біом, щоб, щоб пошвидше і ми встигли до вечора прибігти додому. Угу. Підіймаємось трохи. І будуємось. Еп! Бам! Розлетілись. І друга щас піде. Бам, розлетілись. Цю мінус, цю. Їх там двоє ще й. Зробивши підкоп, я знайшов скриню. І що у нас тут? Пістолет якийсь. Але окрім книги, там не було нічого цікавого. І я повернувся на базу. Е, так. Так, так, так. Це викласти, це викласти. Це, значить, викинуть. Ну і що за книга з пером? Я давно втратив лік дням, відколи цей світ став руїною. Ми блукаємо лісами, містами, залишеними таборами, шукаючи хоч щось, що нагадає про минуле життя. Мій супутник, він досі не сказав мені свого імені. Та й я не питаю. Ми не довіряємо нікому у цьому проклятому світі. Кожне чортове шелестіння і звуки змушують стискатися від страху. Вони завжди поруч, ці створіння.
Що там? Що це? Чорт забирай, я ж попереджав його, попереджав цього дурня, не залишатися в цій хащі. Але він не слухав. Тепер це не має значення. Він загинув. Схоже, наступний мій шлях я продовжу сам. На перший раз треба знайти укриття, доки не пізно. Вони прийдуть, вони прийдуть. Якщо хтось читає це повідомлення, йди на координати. Можливо, там ми зустрінемось, якщо я буду живий. Так, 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 так. Це потрібно сохранити. Зараз чекаємо дня. Можливо, зараз побіжимо наверх, будемо добувати камінь. Продовжуємо, як завжди. Коротше, друзі, я тут стою, добуваю, да? А тут такий пацієнт. Ну що, як будемо балакати з тобою? А? Отак, напевно? Мяу. Бем. На п'ятдесят дев'ятий день я зрубав дерева та почав робити стіну. Сама перша огорожа повністю готова до стримки зомбі. Ну, як вам, друзі? А ну, оціночку. Від нуля до десяти. Як вам е, заборчик? М? По надійності, по всьому. По вигляду. Всю ніч я відбивався від зомбі, а на світанку почався дощ із грозою. І знову не вдалося будувати. У! У! Ой-ой-ой-ой-ой, бля. А педалі, та я вас повистрелюю. І з початком нового дня я побіг бігом будувати стіни. Далі я пішов ще добувати кругляк. От так вам. Все, не тронете ви мене. Буду я щас копатися тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже довго.
Так, уже настав де... Блін. Блін. А я повністю кайло зламав. Нічого собі, що за барбоси. Потім я будував, поспав і знову будував. Йо-моє, скільки їх там. Ни хрена собі. Чим то вони рванули? Чим ви підриваєте? Ну, цього можна і обережно отак рукою убити. Ну, сокирою точніше. І подивитися, що вони тут, йокарний бабай, не творили. Угу. Але питання, чим це можна було так бабахнуть? Ось так. І знову я добував всю ніч кругляк. Уже день. Так. Потрібно цю халабуду розібрати. Ти що, чорт виєш? А ну, тихо. Ти подиви, які черті. Сюди, сюди і... Вночі я пішов у печеру за рудами. Вугілля ще, це, там, це нам треба. Титан. Діаманти. Два штучки. І радіум біля них. Так, ну стак заліза в мене вже є. Добре. О, удачно я викопався.
Через довгий час я все ж таки знайшов вихід із печери. Ура! Так, ну тоді беремо всі речі, які в нас були. Отак. І йдемо далі будувати башню, яку ми ще досі не будува-, не добудували. І, друзі, я вже доробив башню. Зараз, зараз вже ніч. Тому, як настане день, я вам її покажу, як вона виглядає. Йо-моє, скільки вас. На сімдесятий день я зробив ще один поверх у фермі кругляку. Ось так виглядає наша вежа. Як вам, друзі? Оцінюйте в коментарях, наскільки вам подобається. М. Ось такий вхід. Тут такий перший поверх, другий. Тут можна отак відстрелюватись, якщо вони ще десь, десь тут. З цієї сторони теж можна. Так, ну тут, а, тут бігаєш по стіні, відстрелюєш. От таке перегородку я зробив. Тут теж освітлено все. І от тут вже головне. Тут отак прям відстрілюєшся від всієї цієї. З любого кутка стаєш і відстрілюєшся, хоч сюди забираєшся. Ну, це взагалі-то фонарь. Ось такий у нас. Тому оцінюйте, як вам наскільки гарна споруда і наскільки вона буде ефективною. Можливо, зробити вхід он там. Де я, я, от як ви вважаєте, друзі, зробити вхід он там і отам, чи отам і отут? Просто мені більше подобається тум, там і там. Біля селища і напроти річки. Я так вважаю, краще буде. Якщо є якісь претензії, то пишіть в коментарі, я почитаю. Давайте зараз ми додамо туди ще один, одну скриню, точніше, і почнемо добувати е, купу, купу кругляку. Сюди я хотів отак поставити ще одну скриню. І отак воронку до неї. І тепер і в неї теж перекладається.
Я вже зробив воронку разом з скринею. І потрібно тепер якось доставити її наверх. А буде це зробити доволі складно. Особливо із цими кріперами. Опа. І все, в два рази швидше буде звідси йти. І тепер просто ламать і ламать і ламать. А поки я добуваю кругляк, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал та поставите лайк. Я не часто це прошу, але ваша підтримка для мене дуже важлива. І я вже вважаю, добули ми потрібну кількість. І через три години роботи у мене вийшло дев'ятнадцять тисяч кругляку або триста стаків. І, друзі, це вже третя серія про зомбі апокаліпсис. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Дуже-дуже довго я її знімав. Тому ставте свій лайк, підписуйтесь. А з вами був Faron, як завжди.